Шахтар виходить з літнього міжсезоння і одразу радує всіх нас і трощить фінський Ільвес із рахунком шість нуль. Ого. Друзі, це дуже несподівано, тому що ми звикли, що наші клуби навіть якимось там ноунеймам можуть і програти, і якось вимучити нічию. А тут просто тотальна перемога і по грі, і по рахунку. Шахтар просто куражився. Я не знаю, з чим це пов'язано. Виходило практично все. Шахтар домінував, хоча Ільвес у своєму чемпіонаті також любить грати саме от домінувальний футбол. Але для Шахтара якось це було взагалі не проблема. Взяли м'яч до своїх ніг, пресингували постійно, виходили в атаку через голкіпера, сідали низько, щоб потім вийти вперед. Ну, тобто, в принципі, традиційний Шахтар, який ми знаємо, який ми любимо, але з дуже мотивованими гравцями. І, друзі, нам залишилось, крім цього суперника, пройти ще три стадії, ще трьох суперників. Тож шлях у Шахтаря буде точно непростим. А чи вийде у Шахтаря вийти до групи Ліги Європи? Напишіть в коментарях.